Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 699, домашній обіход. Ось таке одіяльце зустрічається у даному мішечку. Ціна за 1 кг становить лише 0,5 доларів. Вага мішка 25 кг, вартість мішка становить лише 12,5 долара. Шановні клієнти, звертаємо вашу увагу, що по даній позиції зараз діє акція. При умові, що ви купуєте 5 мішечків домашнього обіходу під кодом 699, 5 мішків ви отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Будьте першими, хто встигне придбати. Ціна за 1 кг становить лише 0,5 доларів, а вартість мішка вагою 25 кг 12,5 долара. Як бачите, в даному мішечку йдуть і одіяльця, і фартушки, рушнички махрові, простирадла, наволочки, достатня кількість фартушків. Ось такі от накидочки, простирадла, скатерті, фартушочок різнокольорові, як бачите, йдуть, рушнички махрові, тримачі під гаряче. Також ось фартушки в достатній кількості, простирадла йдуть, наволочки. Не втрачайте можливість придбати хороший мішечок за вигідною ціною. Ось такі от декоративні подушки. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Чекаємо на ваші замовлення.